Доброго ранку! А давай ми з тобою привітаємося. Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, пташки, доброго ранку тобі і мені. А у нас ще на дворі осінь. Останній місяць, листопад, і листочки вже майже всі осипались. І на дворі така чудова краса, і ми з тобою зробимо ось такий чудовий килимочок із пластиліну. Він схожий на осінні листочки. Нам потрібен листочок А чотири і кольоровий пластилін. І ми зараз будемо робити ось такі. Відриваємо пластилін і розмазуємо його по листочку. Ось так. Ось у нас виходять ось такі, як на, на листочки схожі, так? Ось жовтого кольору у нас виходить. Можна взяти іншого кольору пластилін, наприклад, зеленого. І теж саме зробити. Відриваємо кусочок пластиліну і теж по листочку розмазуємо. Ось так, в різних місцях, щоб було цікаво. Можна сюди приклеїти, і сюди, і ось так ось розмазуємо. І можна ще, наприклад, взяти червоного кольору. І теж відриваємо кусочки. І теж ось така гарна робота у нас виходить, але ми ще клеїмо сюди ось такі кульки і ріжемо їх стеком. Ось такий у нас килимок вийшов.